11 лютого інтернет просто вибухнув від новини, що вчені відкрили гравітаційні хвилі. Ура! Всі скандують як ошпарені, проте і половина не розуміє, що це таке і що це нам дає. Так сказати,
Хрін з ним, всі радуються, і я порадуюсь.
Згоден, багатьох ця тема вже задовбала, як жарти про 14 лютого, але я хочу розібратися з цим. І так, гравітаційні хвилі. Згідно загальній теорії відносності Ейнштейна, гравітація – це наслідок викривлення полотна простір-час тілами, які мають масу. Для кращого розуміння можна уявити простір-час як пружне і еластичне полотно, яке пронизує абсолютно весь всесвіт. Об'єкти, які мають масу, викривляють його. Тіла, вступаючи у взаємодію, неначе скочуються у цю деформацію, так і виникає притяжіння. Схема проста і створена для наглядності. Коли ці об'єкти починають рухатися, вони неначе розхитують простір-час, формуючи гравітаційні хвилі. Схоже, як на воді, але відчуваються вони зовсім по-іншому. Хвилі на воді – це коливання молекул речовини, а гравітаційні хвилі – це коливання стискання і розтискання самого простору. Тому, потрапивши у такі хвилі, нас буде плющити, зжимати, крутити і розтягувати. Не так, як ви подумали, маленькі наркомани. Оскільки ми не є намертво закріплені в просторі, наші молекули будуть чинити супротив за рахунок сил пружності. А ще гравітація – це дуже маленька сила, тому навряд чи хтось з нас відчує ці ефекти на собі. Так, гравітація в кілька мільярдів раз слабша за електромагнітні сили, наприклад. Детальніше про цю слабкість в додаткових матеріалах. Утворюються гравітаційні хвилі при русі будь-яких масивних об'єктів зі змінним прискоренням. Та навіть якщо ти просто махнеш рукою, то утвориться така хвиля. Правда, вона буде мізерною, ну як твоя зарплата. Через це їх важко виявити. Тому вчені зосереджені на хвилях, які виникають під час зіткнення чорних дір або нейтронних зірок. Ці космічні тіла мають колосальну масу, тому і гравітаційні хвилі ними спричинені засікти найпростіше. Хоч вони знаходяться дуже далеко і коливання простору, дійшовши до Землі, слабнуть. Але вибору в науковців більше немає. Так що, використовуючи величезний і суперточний інтерферометр Майкелсона, вчені таки достукались до гравітаційних хвиль. Причому зробили це незалежно один від одного зразу дві лабораторії, тому шанс помилки дуже малий. Сам прибор являє собою дві 4-кілометрових перпендикулярно розташованих труби, з яких повністю викачали повітря. На їх дальніх кінцях знаходяться дзеркала. Лазер розщеплюється на два пучки, які прямують до дзеркал, відбиваються назад і з'єднуються.
З'єднуючись, потрапляють на детектор. В спокійному стані пучки компенсують один одного, адже вони однієї і тієї ж довжини. Але коли проходить гравітаційна хвиля, одна труба зжимається, а інша розтягується, а пучки лазера стають різної довжини і перестають компенсувати один одного. Ці зміни вловлює детектор. Слід зауважити, що коливання дуже маленькі і ледь помітні. Мова йде про довжину в кілька сотень раз меншу від ядра атома. Виявлені хвилі перевели у звукову частоту, і зараз ми можемо почути, як зливаються чорні дири. І що з того, скажете ви? А я поясню. Існування гравітаційних хвиль витікає з формул теорії відносності Ейнштейна. Теоретично їх наявність було доведено вже давно, а зараз технології дозволили підтвердити це практично. Гравітаційні хвилі дозволять науковцям по-новому оцінити наш всесвіт, дадуть змогу дослідити чорні діри, починаючи від самого горизонту подій. А саме головне, ми зможемо буквально почути відлуння великого вибуху. А це вам не в носі колупатись. Дякую, що додивився це відео до кінця. Допоможи розвитку каналу лайком і підпискою, а якщо розповсюдиш відео, то ціни тобі не буде. Не забудь переглянути додаткові матеріали до цієї теми. І пам'ятай, реальність ілюзія, всесвіт голограма. Скупляй золото. Пока!